Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Вітання. Починаємо з огляду надзвичайних подій на дорогах Рівненської області. У Д Т П загинув відомий рівненський музикант Артем Кузнецов. Він з товаришем їхав на автомобілі Б М В. Водій іномарки виїхав на зустрічну смугу, там і сталося фатальне зіткнення. Життю інших учасників цієї аварії нічого не загрожує. По Рівному попрощалися із музикантом Артемом Кузнецовим. Він загинув у Д Т П на півночі області. В поліції розповіли подробиці страшної аварії. Вона сталася на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів. Близько пів на дев'ятнадцяту у селі Малушка Березнівського району автомобіль, у якому їхав Артем, виїхав на зустрічну смугу та спричинив зіткнення із легковиком «Вольво». На місце Д Т П виїхало кілька карет швидкої допомоги. Водія та пасажира Б М В негайно відвезли у Сарненську районну лікарню. У Артема Кузнецова була тяжка травма голови. Відразу молодий чоловік упав в мозкову кому. Через кілька годин помер.
Зі струсом головного мозку та численними забоями в травматологічне відділення доставили також і водія Б М В. Його життю нічого не загрожує. Кермувальник автомобіля «Вольво» не постраждав.
Правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі чекатимуть, допоки водій Б М В оговтається від отриманих травм та розпочнуть із ним слідчі дії. Адже за попередніми даними саме він знехтував безпекою на дорозі, в результаті чого загинула людина. Розбиті автомобілі знаходяться на території Березнівського відділення поліції. Репера Артема Кузнецова поховали на кладовищі Нове. Це в Рівному. Відомо, що незадовго до аварії Артем одружився. Кримінальна справа сільського голови села Зоря пішла до суду і розглядатимуть її відразу три судді. Михайло Олійник погорів на отриманні хабара в особливо великих розмірах. Ще влітку цього року його затримали спецслужби біля приміщення обласної адміністрації. У Рівному під час передачі півмільйона гривень так званого відкату. Слідчі обласної поліції скерували до суду кримінальне провадження за фактом отримання неправомірної вигоди Михайлом Олійником в особливо великих розмірах. тридцятисемирічний посадовець, сільський голова Зорі, маючи дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, цілий рік вимагав та отримував кошти за виділення земельних ділянок громадянам під будівництво, які повинні були видаватися безоплатно. Один із клієнтів корупціонера поскаржився на нього у відповідні органи. Посадовець отримав п'ятсот двадцять тисяч гривень хабара і був затриманий на місці зустрічі. Кілька місяців тривали слідчі дії щодо підозрюваного. Його тримали під вартою в Рівненському СІЗО. Справа пішла до суду. Інкримінований сільському голові злочин віднесено до категорії особливо тяжких.
У зв'язку з чим обвинувальний акт, по суті, розглядатиметься колегіально Рівненським міським судом у складі трьох професійних судів. Олійнику загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років. Також стаття передбачає конфіскацію майна.
Правоохоронці встановили, що тридцятисемирічний посадовець вимагав від громадян кошти за виділення земельних ділянок, які мали надаватися безоплатно. А за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої кримінальне провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі до дванадцяти років.
Цього тижня більше трьох десятків водіїв отримали адмінпротоколи за керування на підпитку, але найбільшого розголосу набула історія про п'яного чоловіка за кермом інкасаторської машини. Далі про цю історію більше. У Рівному патрульні упіймали п'яного водія інкасаторського автомобіля завдяки пильності хлопцям із місцевого автомайдану. Громадські активісти випадково помітили, як чоловіки із службового авто дивною манерою керують транспортом. Запідозрили неладне та повідомили патрулів, які час за рухом автомобіля «Фольксваген» спостерігали, врешті зупинили на вулиці Старицького, це неподалік автозаправної станції.
Водій їхав із порушенням П Д Р, неодноразово перетинав суцільну лінію, виїжджаючи на смугу зустрічного руху. Патрульні наздогнали автомобіль на вулиці Старицького. Водій заблокував двері автомобіля.
Але покидати кабіну та поспілкуватися із копами водій не поспішав, адже мав на це законне право. Годину патрульні вмовляли кермувальника відчинити двері, і лише після приїзду керівника інкасаторської служби водій таки вийшов.
У мене питання до керівництва, яким чином вони підбирають подібних кадрів на водіїв і чи влаштовує взагалі мешканців Рівненщини, що подібні водії на спецтранспорті броньованому будуть їздити по вулицях, де гуляють їхні діти і рідні.
Усіх інших трьох співробітників інкасатор відвезли до відділку поліції, теж освідчили на стан алкогольного сп'яніння. Один із компанії був п'яний. Із власних джерел стало відомо, що вживати алкоголь на роботі в інкасаторів був привід – це підвищення заробітної платні. Але тепер за таку свободу доведеться відповісти. На порушника водія оформлено відразу три адміністративні протоколи – за порушення П Д Р, за вживання спиртного на роботі та за керування авто на підпитку. Школярка із Рівненщини ледь не стала секс-рабиною депутата-сутенера. Батько двох дітей, депутат сільської ради, вербував молодих дівчат надавати сексуальні послуги. Виставляв їхні відверті фото у соціальних мережах. Таким чином, шукаючи клієнтів, про негідника дізналися поліцейські. У сусідній Тернопільській області депутат сільської ради влаштував інтернет-бордель, змушуючи торгувати власним тілом неповнолітніх дівчат. Серед його жертв – п'ятнадцятирічна школярка із Рівненщини. Схема, яку вигадав депутат, до останнього часу працювала безвідмовно. В інтернеті він знайомився із дівчатами, казав, що хоче з ними одружитися, але спершу просив вислати йому інтимні фото. Мовляв, про майбутню дружину він має знати все. І ті, хто погоджувався, одразу потрапляли на гачок афериста.
Нами був виявлений житель Тернопільського району, тридцятип'ятирічний чоловік, який є депутатом сільської ради, Який в інтернеті, в контактах розмістив оголошення про те, що шукає молоду дівчину для створення сім'ї. Вказаний громадянин при спілкуванні з дівчатами завербував чотири дівчини, які безпосередньо скинули йому фото. І коли він отримав вказані фото інтимного характеру, він проводив шантаж. Тобто розповідав, що скине фотографії в інтернет, де будуть вказані фотографії дивитися знайомі, батьки.
Інтимні фото неповнолітніх дівчат активно поширювалися в інтернеті, таким чином знаходилися і клієнти. Якщо школярки відмовлялися надавати секс-послуги, негідник погрожував оприлюднювати фото. Все зароблене на проституції забирав відповідно собі.
Кошти, які надходили, вони ділилися, вони віддавали громадянину. Значить, година вказаних послуг була від шістсот до тисячі гривень. Надавали вказані послуги, в основному вони в готелях міста Тернополя.
Останньою жертвою депутата-сутенера стала п'ятнадцятирічна школярка із міста Дубно. Довірлива дівчина вислала чоловікові свої інтимні фотографії, проте від пропозиції стати повією категорично відмовилася. Тоді її відверті світлини з'явилися в інтернеті. Їх побачила вся школа.
На контакті, на сторінці в контактах, там в новинах з'явилися фотографії такого не зовсім цік... зовсім цікавого вигляду дівчини, оголеної нашої учениці школи. І ми почали з цією дівчиною говорити, почали з'ясовувати справи, чого саме ці фотографії з'явилися і для чого вони з'явилися. І вона сказала, що це вона висилала своєму коханому чоловікові, який з нею познайомився.
Для вчителів поява відвертих фото учениці стала справжнім шоком, адже досі школярка мала виключно хороші відгуки. Сутенером-збочинцем зацікавилася і поліція. Коли до нього завітали правоохоронці, селяни повірити не могли, чим насправді заробляв на життя їхній депутат. Нині підозрюваний ще на волі, прокуратура лише вирішує питання про його арешт. Слідчі розслідують скандальну справу відразу за трьома статтями. Якщо вина чоловіка буде доведена в суді у повному обсязі, у колонії суворого режиму він ризикує провести наступні десять років. Далі про сімейні розбірки не на життя, а на смерть. Колишній чоловік побив до смерті жінку. Бідолашна терпіла біль від кровотечі і розірваних органів і через кілька днів померла просто вдома. Поліція невдовзі затримала місцевого жителя, який причетний до передчасної загибелі жінки. Жінці, яка стала жертвою екс-чоловіка, було тридцять п'ять років. Цього літа вона розлучилася з ним, але час від часу той навідувався до помешкання з'ясовувати стосунки. Останній такий візит закінчився фізичним насиллям, в результаті чого матір двох дітей померла через кілька днів.
Про раптову смерть тридцятип'ятирічної жительки села Малеве Демидівського району до поліції учора, тридцять першого листопада, повідомили медики.
Правоохоронці встановили обставини, за яких передчасно померла жінка, та затримали чоловіка, причетного до нанесення їй тілесних ушкоджень.
Скалічена жінка за медичною допомогою нікуди не зверталася і, зі слів зловмисника, на погіршення здоров'я теж не скаржилася після побиття. Але вже невдовзі, опівночі, від отриманих травм вона померла у власному помешканні. Під час поверхневого огляду слідчо-оперативна група ознак насильницької смерті на тілі у жінки не виявила. Однак за результатами судово-медичної експертизи вона померла через розрив селезінки, гостру крововтрату та тупу травму живота.
Слідчі затримали тридцятирічного зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські готують матеріали для повідомлення йому про підозру нанесенні умисного тіл-, тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілої, тобто за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, та готують обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Без матері лишилося двоє синів – семи та дванадцяти років. Сім'я перебувала на обліку як неблагополучна. Подружжя неодноразово потрапляло в поле зору правоохоронців. На обох складали адміністративні протоколи за вчинення сімейних сварок. Озброєні групування цього тижня затримували в Рівному. Операції проходили у кілька етапів. Спершу автомобіль за орієнтуванням перестріли на одній з вулиць обласного центру. Згодом пакунок із боєприпасом знайшли в кафе. Рівненська поліція отримала повідомлення від невідомого, як молоді хлопці перевозять в іномарці цілий арсенал зброї. На вулиці шістнадцятого липня відбулася операція затримки цих осіб у салоні чорного легковика. Кілька молодих чоловіків везли більше десяти одиниць зброї та боєприпасів до неї.
Працівниками спецпідрозділу поліції був затриманий автомобіль, в якому знаходилось чомусь велика кількість зброї. Мисливська зброя належить геть не одному чоловіку, але знаходиться в одній машині, в якій було двоє хлопців, при них була велика кількість зброї.
Поки тривала операція вилучення цих одиниць, інша група вже їхала на вулицю Соборна.
Проведеними заходами встановлено, що інша група громадян перебуває в іншому кафе, куди прибули також працівники поліції і затримали іще шістьох.
Під час огляду приміщення кафе в одному із рюкзаків поліцейські знайшли серед особистих речей бойову гранату із запалом, зовні схожу на еф один. Зі слів співробітників, рюкзаки, які знаходилися під барною стійкою, залишили відвідувачі. Крім боєприпасу, правоохоронці вилучили посвідчення учасника бойових дій, посвідчення водія і закордонний паспорт. Документи належать двадцятиоднорічному рівнянину та двадцятидвохрічному уродженцю Волинської області.
І хіба це нормально в центрі міста Даже маючи дозвіл на зброю, мати таку кількість зброї. Для мене, як для керівника поліції, виникає питання, яка мета була знаходження такої кількості зброї? Хай фантазують їхні юристи-адвокати, які зараз повинні вступити в процес і повністю захищати права своїх підзахисних.
Де взяли хлопці стільки зброї, тепер вони пояснюють слідчим поліції. Хоча документи на всі небезпечні одиниці вони мали. Зараз вирішується питання про обрання мір запобіжних заходів для фігурантів цієї історії. У той же день про вибухівку в житловому будинку повідомили до поліції з Клесова. Відомий край бурштинового промислу. Місцевий чоловік зранку виявив прикріплену на трубі гранату. Як тільки до неї не дісталися діти, жахаються мешканці. А тим часом поліція обіцяє з'ясувати осіб, причетних до небезпечного інциденту. На півночі області у Клесові на трубу у житловому будинку вмонтували бойову гранату. Її приклеїли ізолюючою стрічкою біля під'їзду будинку на вулиці Чехова. Першим гранату помітив місцевий чоловік. Тут проживають п'ять сімей. Правоохоронці вимушено евакуйовували десятьох мешканців.
Спеціалісти вибухотехнічної служби ГУ Н П області запобігли подальшому спрацюванню і розрядили бойову гранату Р Г Д п'ять, яка будь-якої секунди могла вибухнути.
Бойову одиницю обережно зняли та відправили на експертизу. Якби хтось зачепив ненароком боєприпас, наслідки могли бути непередбачувані. Радіус ураження від вибуху більше двадцяти п'яти метрів.
За цим фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до неї.
Психічно неврівноважений чоловік хотів розстріляти рідну матір. У Костополі працівники спецполіції затримували небезпечного чоловіка, який зачинився з матір'ю в будинку та стріляв із вогнепального пістолету. Про смертельну небезпеку, яка може чекати вдома, дивіться далі.
Я вам зичу берегти себе і своїх рідних, думати про наслідки своїх дій та вчинків. Дякую за те, що з нами.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.